Як правильно необхідно зробити бесідку на огороді чи на земельній ділянці, щоб вона була більш простішою, економнішою і щоб не було більше затрату коштовних матеріалів і воно не вийшло в великі втрати матеріальні. Перше, необхідно взяти, закопати фундамент, якби невеличкий, 30-40 см, і щоб цей фундамент піднявся вверх, щоб він був в дальнішому і для того, щоб на нього можна було поставити лавочки, щоб він був і тим місцем, де можна було посидіти. Тому, коли ми зробили фундамент, потім взяли зразу зацементували в цьому фундаменті і труби, не менше 50 залили фундаменту, щоб вони були основанням для каркаса, на який іменно потім вже поставимо кришу. Коли ми зробили фундамент, потім залили труби і зробили каркас, кришу. От, потім ми оббиваємо іменно цей каркас досками для того, щоб могли бути сидіння, для того, щоб сидіти. І зверху робимо кришу на цьому каркасі. Можемо вкривати різними матеріалами, чи шифером, як я зробив, чи другими матеріалами, які є на даний момент під рукою. І потім вже, коли Вже зробили сам каркас, кришу. Потім починаємо іменно цю бесідку красити. Краски можемо вибирати згідно з нашими вподобаннями. От, для того, щоб іменно вони підходили до нашого інтер'єру нашого огороду. Тобто зелені і білі кольора найбільше підходять для цього всього. Потім заливаємо внизу підлогу, потім ставимо плитку. От, і на цьому наша бесідка, от, чи альтанка вже готова для того, щоб ми могли відпочивати в нашому саду.